Доброго здоров'я, з вами Женя, канал JackIn shop, інтернет-магазин jackinshop.com.ua. Сьогодні хочу шкіру знову вам показати, яка в мене з'явилась. Так, по-перше, перед тим як покажу шкіру, скажу, що замовлення приймаються на ці лоти, які будуть виключно за посиланням в інтернет-магазині jackinshop.com.ua. Посилання буде в описі і в коментарю до цього відео першому я його закріплю. Тільки через сайт можна зробити замовлення, щоб не було путанини ніякої. Тут по листах, але я буду як лоти номерувати, щоб було зручніше. Тут у мене переважно цілі, ну, великі листи, а далі будуть ще кілька відео з невеличкими шматками, ну, такими доволі, доволі робочими, ну, з якими можна працювати там на кошельки і так далі. Дуже маленьких там не обріз. Обрізів в мене нема. Так, значить, зараз буду показувати, розказувати, що є. Перша шкіра — це краст, колір беж, темніше, ніж шкіра. Бахтарма прошліфована, є кілька шрамів невеликих. Площа його 158 дециметрів. Коштує цей лист 950 гривень. Товщина навіть є тут. Наче вказано. Краст перший сорт 1,2, 1,4. Рижий, без плити. Бичина тяжка. Написано. Але я сумніваюся, що це бичина, це скоріше за все корова. Хоча я можу і помилятися. Це перший лот. Переходите за посиланням, там так і буде перший лот. Другий лот. Шкіра лакова. Тут два шматки. Це півтора, це все вместе, це разом лот оцей. І навіть ось ще якийсь маленький шматочок є. Це все півтора квадратних метра. Товщина теж десь 1,2, 1,4.
500 гривень коштує оце все, цей весь лот. Бахтарма зашліфована, якась тут була площа, але вона це не ціла, це кусочки, тому тут щось вирізалось з неї. Тому це все, оці два листа за 500 гривень. Так, зматую. Вибачайте, стіл робочий, тому не дуже чистий. Так, це бежева. Напевно, це козочка. 48 дециметрів. Коштує 200 гривень. Грязненька бахтарма трохи. Потребує підкладки. Та й затонка вона десь міліметр, не написано тут. Десь міліметр товщина її. Третій лот це. Так, лот номер 4. Ось такі шматки. Один великий, це жатка. Кожа десь 1,2, 1,4, теж товщина. Потім до цього лота отакий шматок темнішої шкіри, це десь міліметровка. Це теж десь 1,2 отакий шматочок. Це в четвертий лот все йде. І ось такий шматочок. На сумку якусь там можна заміксувати кольори і так далі. 500 гривень цей лот коштує. Я так його і зверну. І ще один лот. Жатка теж 500 гривень буде коштувати, ось такий колір. Великий лист. Ось такий колір. Якийсь такий незрозумілий. Сіро-сірий. Ось, якщо це коричнева бахтарма, то це якийсь такий сіро-коричневий, я ж не можу зрозуміти. Ну, такий темний. <laughs> Йомко я все пояснив. Це п'ятий лот, теж 500 гривень коштує. Кому цікаво, переходьте за посиланням, дивіться, замовляйте. А найголовніше, бережіть себе і будьте всі здорові. До нових зустрічей.